Привіт! Це три відсотка форми. Подкаст, де я не мотивую. Я розповідаю як жінка і тренер, що буває по-справжньому. Подкаст про тіло, яке не хоче в спортзал, але хоче повернутись до себе. Є момент, який настає у житті кожної жінки. Ти дивишся в дзеркало і бачиш тіло, яке вже не твоє. Воно змінилось після дітей, після затяжного періоду стресу, після хвороби, після нічого просто змінилось. І навіть якщо ти тренер, це не рятує від цього відчуття. Як же почати тренуватись, коли здається, що вже пізно? Що робити, якщо рух більше нагадує конфлікти з тілом, ніж турботу? Як знову себе не зламати на старті, а дійсно відчути своє тіло? Є дослідження двадцять першого року, яке підтверджує: жінки, які починають тренуватися із фокусом на самопочуття, а не на зовнішній результат, втричі частіше зберігають регулярність у довгостроковій перспективі. У мене було тіло до і було тіло після, а потім ще після і після. І щоразу я шукала спосіб повернутися у форму. І потім я зрозуміла, що форма вже не та. Не та і тією вже не буде. І слава Богу. Бо що, якщо твоє нове тіло не гірше? Воно просто потребує іншого типу контакту. Раніше я тренувалась, щоб стати кимось, бути на когось схожою, або хоча б не гірше. Бо зараз епоха інтернету, інстаграм, тенденції параметрів тіла, на які ти намагаєшся рівнятися. Тепер мої тренування для того, щоб не втратити себе в шумі, дітях, обов'язках і тілі, яке мовчить. Що реально допомагає? Перше. Не повертайтесь у тіло, як раніше. Знайомтесь з ним новим. Замість планів слухай сигнали. Почни з того, що відгукується, рухи для спини, грудної клітини, тазу. Друге. Тренування не перевірка, а розмова. Якщо після заняття ти не хочеш лягти, це вже прогрес. І третє. Записуй, що відчуваєш, а не що підтягується. Сьогодні краще спала, стала менше зажиматись у плечах. Це вже тіло говорить тобі дякую. Коли тіло вже не те, не чекай, що повернеться колишнє. Побудуй стосунок із новим, воно не гірше. Воно просто хоче, щоб ти його знову визнала своїм. І тоді рух стане не боротьбою, а поверненням. Це була я, Таня, і це три відсотка форми. Тут ми тренуємось не для ідеалу, а для себе сьогоднішньої. Для того, щоб наступна тема була така ж цікава, проголосуйте.